Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як треба поводити з незнайомцями. Отже, слухайте уважно. Ви сидіть вдома, двері нікому не відчиняйте. А я йду в ліс та їсти вам принесу. Хто здогадався? Вовк та семеро козенят. Молодці. Що наказувала мама, коза, своїм діткам? Чи послухали вони свою маму? Молодці, правильно, мама наказувала їм сидіти вдома і нікому не відкривати двері. А чи послухали вони свою маму? Ні, вони відкрили вовку. Що з ним сталося? Вовк їх з'їв. А що ми можемо сказати про вовка? Вовк який був? Коли він підкував голосок і прийшов удруге до козенят. Вовк який? Хитрий. А який ще? Голодний він був, злий, страшний, небезпечний. Так, молодці, дітки. А у нашому житті діти також зустрічаються небезпечні люди. Людей називають злими або непорядними. Зовні це люди такі ж, як усі. Це тільки в казках розбійники, шахраї, злодії легко впізнати. А справжнього злодія іноді не відрізнити від звичайної людини. Але в душі він жорстокий і злий. І є на це в мене ось такий приклад. У ліфті в під'їзді. Зустріти незнайомців можна навіть у своєму під'їзді, тому що є стати жертвою злочину у Розкажіть, що необхідно зробити, як зайти у під'їзд? Якщо нікого незнайомого немає, заходимо. Заходите ви у під'їзд і чекаєте ліфт. В цей час підходить незнайома людина і зупиняється біля вас. Відкриваються двері ліфта, людина заходить всередину. А що робите ви? Ви повинні не боятися і не соромитися сказати: «Я поїду іншим разом». Якщо ця людина буде кликати вас, відразу відійдіть до сходів, а ще краще вибігти з під'їзду. Твердо запам'ятайте, не можна сідати в ліфт з незнайомцями.
А ще треба, дітки, необхідно знати декілька правил безпеки на випадок зустрічі з незнайомими людьми. Наприклад, гуляти краще з друзями. Якщо біля вас зупинилася машина, відійдіть від неї якомога далі. Якщо людина здається вам підозрілою, небезпечною, перейдіть на інший бік вулиці. Якщо раптом хтось тягне вас за собою, виривайтеся,
Кусайтеся та кричіть: "Це не мій батько, це не моя мама, мене вкрали". Ось такі слова потрібно вигукувати, щоб до вас прийшли на допомогу або шахрай злякався і відпустив вас. Запам'ятайте, дітки, безпека – це найголовніше в житті.